І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Максим та неперевершений Нубік. Привітайся!
Всім привіт!
Ну що ж, як ви здогадалися, ми сьогодні будемо грати в вашу любиму рубрику 10 секунд, 1 хвилина та 5 хвилин. Ну що ж, друзі, ми будемо сьогодні будувати парк. Ось так от. Ну, а ви перед початком відео, ясне діло, поставте лайк, підпишіться на канал та не забувайте про дзвіночок.
Та не за.
Ось, Артем щось хотів сказати, кажи.
Та нічого вже.
Артем. Якийсь сьогодні Артем странний. Артем, як в тебе настрій?
Сьогодні прекрасний настрій. Просто чудовий.
Друзі, ну що ж, я надіюся, ми вже доб'ємо 480, 490, а потім вже й 500, друзі. Я дуже хочу добити 500 підписників. І хто зараз не підписався на мій канал, будь ласка, підпишіться. Ну що ж, гарного вам перегляду, а ми розпочинаємо. Ось, друзі, ми вже на своїх місцях. І, як бачите, у нас трошки інша сцена. Ну, нічого страшного. Ну що ж, Артем, ти підготував речі для 10 секунд.
Так.
Готовий?
Так.
Так, чекайте, я. Угу. Окей, на старт. Увага! Руш! Поїхали! Швидесенько будуємо, будуємо. Гарненько, щоб в нас було красиво, красиво. От, йолки-палки. І час вийшов! Стоп. Час вийшов, Артем. Будувати нічого не можна, бо ти можеш будувати, я це знаю. Так, ну, друзі, непогано. Мені, в принципі, подобається. Артем, я лечу до тебе, можна?
Так. Я не встиг.
Еу. Ну, непогано, непогано, але. Ну що ж, оцінюй, що в мене.
Ти як встиг?
Та просто що тут, раз, два, та й готово. Ну що ж, отак от в мене вийшло. Ось, ну що ж, давай переходимо на одну хвилину, друзі. Ви, до речі, оцінюйте. Ти куди полетів?
Зараз. <laughs> Не знаю, зараз.
Ну що ж, друзі, оцінюйте, як тут у нас вийшло. У мене теж є так досить красиві ідеї надалі.
Надіюся, ви заціните. Так, чекайте, то, то, то.
Так.
Що мені ще може бути потрібно? Давайте оце, напевно.
Тепер у нас скільки?
Ну, хай буде. Що? Так, зараз одна хвилина.
Угу.
Так, ну що ж, готовий, Артем?
Так.
І час пішов! Поїхали! Час у нас пішов, біжить, біжить у нас час. Ну, а ми. Так, друзі, чекайте, бо в мене щось трохи залагало. Ми з часом все окей. У нас вже пройшло 20 секунд. Ось так от. Ну, якби в мене не залагало, то б такого не сталося. Ну що ж, шкода. Поки що в мене жахливо виходить. Артем, в тебе як?
У мене дуже погано.
В мене, в принципі, вимальовується гарніше і гарніше. Але все ж таки не знаю, що вийде, та й вийде. Так, 10 секунд. Так, взагалі-то от так. Деревце, квіточки, квіточки, деревце. Час вийшов! Стоп! Ну, що ж, друзі, я можу сказати. Ну, таке собі, Артем, давай до тебе. Ну, це вже якийсь лісочок. Лавочка є, відпочити можна. Але що це за болото біля дерев? Це вже цікаво.
Це не болото.
Ну, дощ падає, я все розумію, в принципі. Ну що ж, друзі, ви теж також оцінюйте, як вийшло в Артема.
А що? О.
Непогано, правда? А тепер до мене давай. А, ти вже в мене? Капець. Ну як тобі в мене?
Гарно на зараз.
Що ти, що там? У мене дуже і гарна ідейка така.
Отак.
Для.
Все, я придумав.
Куди ти полетів? А, ти вже все на 5 хвилин?
Це?
Налюбувався моєю красою?
Та. О!
Капець.
Так.
Так, ну що ж, готуємо матеріали до нашого цього. Чекайте, я візьму те, що мені потрібно. Так, то, то, то. Друзі, я хочу просто ідеальне, бомбезне зробити. У мене просто дуже велика така задумка, і я дуже хочу це встигнути зробити. Ну що ж, напевно, буде ось так. Ну, добре. Ну що ж, готові?
Та.
І Час пішов. Артем, час пішов. Одна хвилина вже пройшла. Ой, не одна хвилина, ой-ой-ой. Одна секунда вже пройшла. Тому давай треба рухатися трішки, Артем. Так, поки що я щось взагалі на розслабоні. Мені поки що. Щось не дуже виходить все так, як я хотів. Ну, вроді би нормально, так. Чекайте, хоч той раді. Фух, слава Богу. Так. Отак, йолки-палки. Так, давайте, друзі, я хочу просто це зробити. Я дуже хочу це зробити. Бо воно дуже гарно вийде, друзі, я вам обіцяю. Просто треба встигнути зробити це. Одна хвилина пройшла вже. Артем, час летить, мусиш рухатися. Бо в мене поки що тільки оце от одне, друзі, вийшло.
Знаю.
І це не дуже, правда? Це не дуже. Мені це зараз зовсім аж ніяк не подобається. Тому роблю зараз як можу. Артем там все будує, будує, трощить, ламає. Так, я собі роблю те, що я запланував. Отак от, друзі, це буде виглядати. Ось, давайте, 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 давайте. Треба було все-таки ТНТ взяти. Так, вже майже 2 хвилини пройшло. Артем, в тебе як там справа? Справляєшся?
Так.
Та? Нічого собі, молодець. Ну що ж, погнали.
Так, ще не знав. А, точно.
Що там таке? Так, друзі, тепер оце от фінальну от нашу справу треба. Все зробити, зробити, зробити. Красиво, красиво, красиво. До речі, у мене завжди, як я знімаю відео, у мене завжди сідає зарядка. Капець. Все? Оу. Отут ще. Ну, тут все, отак от. Так, добре. Отут це ми робимо ось так. Отак так красиво, друзі. Все по феншую. Ось так от моє любиме слово по феншую. Так, оце от головний, друзі, елемент. Взагалі, як ж без того. Отут, так от, напевно, буде. Отак. Так, давайте, друзі, вроді би 2 хвилини.
2 хвилини.
Ну, я все, в принципі, встигаю. У мене все нормально йде. Я задоволений, в принципі. Отак. Отак.
Отак. Супер. Тут нормально. Так, друзі, далі оце от взяти, оце от взяти. І ось це. Давайте. Та-та-там. Давайте, друзі. Ой, ні, це чуть от туди. Оце, друзі, звісно, не то, що я так прям хотів. Ну, але вийшло, що вийшло все ж таки. Так, давайте тепер от лавочки, лавочки, куди ж без лавочок. Ай-яй-яй-яй-яй. 1 хвилина 10 секунд. Поїхали. Давай, Артем. Те все під контролем? Чи не дуже?
Не дуже не встигаю.
О, я все досить таки встигаю. Мені все подобається. Так, ось ці елементи, друзі. Теж красиво буде. Ось так, ось так. Ну, що ж, і тепер в мене ще є час. І можу зробити ще ось це от. Ось це теж так от буде гарненько. 35 секунд лишилося. Артем, що там все так аж погано-погано?
Так.
Нічого собі. Ну, давай там. Будуй, будуй.
Та свиня відійди.
Яка свиня, ти що? Страх загубив мене так називати. Ото, друзі, супер. Ото друг. Все, я з тобою не дружу.
Та я не тебе.
Угу, добре.
Та я не до тебе.
Добре, добре. Угу.
Та в мене тут правда свиня.
Та відчепись від мене.
<laughs> Я тебе що чіпав?
Угу, чіпав він мене. Якесь. Час вийшов! Йолки-палки! Оце так момент! А я собі говорю, говорю. Капець.
Ой, я не знаю. Давай перше до тебе тепер.
Ну, давай до мене. В мене вийшло щось таке. Ну, погано, погано, бо дорожки не зробив. Якби була дорожка, було б гарно. А так от не дуже, не дуже.
А поняття, а чому фонарі під низом?
Щоб така декорація.
Під деревом?
Це декорація така.
Чому?
Воно світло дає, дає. Які претензії?
Ладно, погнали до мене.
А як тобі в мене оціни перша?
Від 10 поставлю 8.
8?
8. І за оцього віднімаю 2 бали.
Ну, ладно. Капець. Давайте я це дороблю, хоча б подивлюся, як це буде, і для мого, ясне діло, монтажора. Як це вийде, щоб він поставив на обкладинку.
Ось. Ну що ж, давай, поїхали. Вау, до речі, в мене теж була така ідея огородити за відео, ще за відео. Ой. Але я щось забув за то.
Подивись всередині фонарі.
Ну, мені дуже подобається в Артема, отут дуже гарно. От перед тим, що отам от було, отут все. Ну, тут це. А звідки тут дерево взялося?
Де?
А, воно виросло само, ти ж його поставив. Ну, друзі, мені отут в Артема дуже подобається. Ще його кореш тут є. Брательник.
Та я сказав йому, а не тобі.
Ось. Так я сказав, це твій дружок.
А перед тим як
Ну і твоя копія деколи буває. Хоча й повсякчасно. Ну ладно.
я казав, свиня, відійди, відійди, во, оця свиня.
Ну так піджар свою свиню.
Зараз піджарю.
Але не бий, тобі ж больно буде.
Нічого.
Ти сам себе б'єш, ти в курсі?
А ти в курсі, що, до речі, тут літає ще твоя копія?
Де? Кажан?
Це
Дуже цікаво.
<laughs> птах недороблений.
Угу. О, дивися, моє дерево аж на твою половину зайшло, бачиш?
Де?
Нічого собі, я навіть не знав, що так можна.
<laughs> Що?
Прикольно.
А я... Воно з блока виросло звідси, а як? Ну через блоки пройшло.
Ну, прикольно. Ну що ж, друзі, ось так от у нас вийшло. Також швиденько пройшов наш челендж. О, і дивись, отут до цієї половини теж. Теж прикольно.
О!
До речі, Артем, ти замітив, на моєму YouTube каналі я створював опитування для моїх любих підписників, який персонаж з каналу Професіонал Максим подобається вам найбільше.
А чому?
І ти знаєш, за кого 78 голосів?
За кого? За тебе?
Я себе там не вставив. Не вставив.
А хто?
<laughs> Ну добре, давай без того.
<laughs>
Давай, я себе там не поставив.
А хто?
Там є Марк, Лінг, Тимофій.
78, думаю, що набрав Марк.
Ні, Марк тільки в одному відео був. Чи в двох?
Вдвох, вроді би.
Так.
Так.
Ну, в двох відео. Ну що ж, перше місце займаєш ти з 78%. Мої підписники найбільше люблять тебе. Потім Тимофія і потім аж Лінга. А, там, до речі, ще Діма є, точно, я вже й забув за нього.
А що це?
Ото так новина.
Ну, новина так новина. Ось так от. А знаєш чого? Бо ти самий перший актор, який почав зніматися на моєму каналі.
Чого?
Це перше відео, на якому ти почав зніматися, це було.
2 роки тому.
Ні, не 2 роки. Це було паркур.
Та, паркур, та.
Перший паркур, та.
Я ще досі пам'ятаю.
Потім знімався цей багач.
Багач, та.
Багач, він був в селі номер 16, я пам'ятаю ті відео, теж було прикольно.
Угу.
Ну що ж, потім появився у нас Діма, Саша, Тимофій, Лінг, Зак, Свєта, Софія. Ось так от, такий от склад команди у нас був, а тепер тільки Тимофій, а, ще Назарія, але то він теж актор, ось так. Ну що ж, друзі, оцінюйте наші побудови своїм, ясне діло, лайком та підпискою. Ми будемо завершувати відео. Так, я зроблю ось так. Ось так. Та ось так. Ось. Ну що ж, друзі, з вами був Артем Нуб Артем. Ось, та, ясне діло, професіонал Максим. З вас лайк, підписка та всім па-па! Мене! <laughs> Па-па!